Хорошо, молодец.
У мирний час цей імпозантний хаскі збирав би захоплені погляди на прогулянці. Війна змінила все. Пес отримав осколкові поранення. Тепер він під опікою ветеринарів.
Цього собачку привезли наші хлопці з зони бойових дій. Він був в стресовому стані. Собака агресивно себе вела. Так, по ходу ми виявили ще у неї, у нього травма. Була, значить, з пневматичної зброї, там його було теж поранення. Ну, воно йому не, скажімо так, угрозу життю не представляє, це в м'яких тканинах, це не основне, а ось осколочне поранення, це йому загрозу життю представляло.
Зараз собака у безпеці, проте, окрім фізичної реабілітації, йому доведеться відновлюватися морально. Війна ж бо стрес не лише для людей.
Собака з таким уламком, вона мучилася. Вона отримувала виражений больовий синдром, виражені гнійні виділення і велике ураження тканин. Тобто вона б з ним, ну, не могла б не то що комфортно жити, а взагалі, ну, нормально існувати. Прогноз у нього, ну, непоганий.
Серед тих, хто рятував хаскі, Олена Павлова. Вона опікується міні-притулком «Рукавичка». Його завсідники й ті, хто відчув війну на власній шкірі, іноді у буквальному сенсі.
Разна доля, і котрі без глазика, без лапки. Для мене вони всі однакові, я їх всіх люблю, мені їх дуже шкода. Є такі люди, котрі навіть привозять сюди, залишають у коробці, привозять до села тварин, пускають тут біля притулку, потім мені дзвонять, заберіть. А також є такі випадки, що тварини просто вибігають з території, там, де зараз саме пекло, і добігають до селища і просто просять порятунку. То таких тварин теж, теж ми їздимо та забираємо.
Забирати доводиться і тих, хто має родину, люблячу, надійну, але якій протистоять не бойові дії, а обставини відносно спокійних міст.
Є собака, котра живе в нас тут. Люди приїхали з Донецької області та привезли з собою собаку, але, на жаль, господарі, які здають квартири, не пускають з тваринами. То це є велика проблема зараз. І я також хочу звернутися до цих людей, що коли люди привозять з собою тварин з окупованих територій, невже не, не можна пустити з собою друга.
На жаль, є й ті, кого вже не забрати. Війна просто не дала їм шансів врятуватися.
Випадок у мене такий є, це Ірина, а зараз вона живе тут. Вона привезла з собою собаку, в неї чао-чао, але там залишилися дві вівчарки. Там був батько, залишився з цими собаками, бо вона з дітками і кого змогла забрала.
М, Навіть деякий відрізок вони припливали на човні, це з Херсонської області вони. І, на жаль, снаряд попав в їх будинок, їх завалило, але батько вижив, а собаки, на жаль, ні.
Серед тих, кому болять долі беззахисних тварин, і цей чоловік. Він возив гуманітарку для жителів гарячих територій. Тоді і побачив очі хвостатих, які говорили самі за себе.
Мене вразило те, що одна тарілка і там десять-двадцять котів собак, вони харчуються з одної тарілки і дивляться в ті очі.
Кури, корови, кози, собаки та коти, безпородні і ті, кого у мирний час можна було б вести на виставку, під час повномасштабної війни за життя чіпляються абсолютно всі.
Так як повиїжджали хазяїва з території, де є обстрілами, якраз це лінія фронту, то дуже, дуже велика кількість брошених повністю животних. І вони групуються там, де є люди, тому що вони привикли до людей. Ну і люди вже їх харчують, там, їх кормлять. Там і вислоухі британці, і там різні породи, що ви хочете.
Війна змінює долі, не лише людські. Тварини теж втрачають господарів, домівки, потерпають від тих, хто пафосно іменує себе визволителями. Але вони все одно вірять людям і в людей. Олег Ендрексон, Вадим Діденко, Постфактум.